Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський, зараз я скажу коли. В мене стоїть 28.07 ввечері. Дав інтерв'ю, ну, я бачу статтю, тобто вчора або позавчора Зеленський дав інтерв'ю японському телебаченню. І тут він зробив декілька дуже цікавих заяв. Я їх зачитаю, тому що, вибачте мені, трошечки він або не в курсі, що то, от відверто вам скажу, людина говорить. Зеленський наголосив, що не може реагувати на заклики до припинення вогню, поки Росія продовжує окупувати українську територію. З другого боку, він сказав, що створить план дій щодо миру до кінця листопада. Вибачте мені, про який припинення вогню, про який план миру він говорить. І тут же очікується, що президентські вибори у США в листопаді суттєво вплинуть на надії України на мир. Вибачте, будь ласка, у цей час Америка буде зайнята своїми виборами. Листопад настільки непідходяща дата, скажімо так, час для того, щоб вплутувати сюди Америку, тим більше, що Єрмаки, Зермаки, вони все зробили для того, пересварили нас з Америкою, тобто наробили таких гадостей неприємних, самі ви все знаєте, якщо хтось можете написати тому, хто не знає, хто не в курсі, що витворяв Єрмак і тому подібне. Ну і Зеленський теж. Давайте ми краще подивимося, тому що тут іде така фішечка. Пам'ятаєте, так, що тут у мене вискочило, на жаль. Зараз я задам ще раз. Щось у мене гаразд. Розумієте, пам'ятаєте, тому що ось тут він наголошує, Київ почне детальні обговорення з відповідними країнами щодо територіальної цілісності та інших питань. Він сказав, що створить план дій щодо миру до кінця листопада. Пам'ятаєте такі країни, як Угорщина? Пам'ятаєте оцей вояж Орбана в Київ, у Москву, потім, здається, Пекін, оце все. Тобто тут виходить такі речі: Угорщина, Україна, Московія, Китай.
Нічого вам про це не говорить. Щось Зеленський тут наплутав або проговорився. Таке враження, що вони вже все порішали. Він тільки не знає, як це показати Україні, тобто українському народові. Давайте подивимося, що це було взагалі за інтерв'ю. Який мир можна досягнути до листопада? Що за мир до листопада? Ну, от Зеленський своєю персоною. Ви бачите, хіба це мир? 20-й аркан. Ну, хіба що тут зараз мир вийде. Карта миру. Тут замовчується дещо, бачите? Не мир. Іде 20-й аркан, і йде трічка мечів. Це не мир. Ось що нам і ще й під тиском. Тут тиск іде. Не подобається мені це. Кажу відверто, не подобається. Я докладу на трічку мечів. Дивіться, нам оцю зраду, вибачте, але так воно є, її нам покладуть на блюдечки як величезний шанс і, ну, по четвірочки жезлів. Це не перемога, це тимчасове перемир'я. Карта четвірка жезлів – це щось дуже маленьке. Щось дуже маленьке. Ось якось так. Не подобається. 20-й аркан, був би тут мир, натомість 20-го аркану страшний суд. Зеленський пропонує українцям страшний суд. Біль, втрата, втрата надій. Це все іде під цими мирними угодами, під цим миром. Ні одної карти немає, крім ось цієї, в лапках, що це примирення, але це буде пусте примирення. Ось ця карта говорить про це. Це буде, ви знаєте, в мене таке враження, українці як реалізують, що це сталося. Давайте подивимося, як українці реалізують, що сталося, чи будуть вони такі довольні, як вважає Зеленський. Бо це зрада, це повна зрада.
Дивіться. Ну, знаєте, українці, от на дні колоди, тут не дивіться, що тут, тому що ці всі хороші карти, тобто території, наші перемоги, що би тут не було, все, все, все здається. Українці зрозуміють, що нас здали, продали. Можна ще, знаєте, по цій карті, ця карта ще має таке значення, удар нижче пояса. Тобто українцям підсунули не просто дулю. Не просто дулю. Тут українці зрозуміють, але, бачите, тут іде, ну, як би вам сказати, не сподобається. Українцям, звичайно, не сподобається. Це може призвести до внутрішніх заворушень. Давайте тоді запитання, чи це буде кроком до виборів українських, якщо він вже робить перемир'я. Чи буде це кроком до виборів в Україні? Ну, я тут виборів не бачу в Україні. Цього року ні. Цього року ні. Можливо, на наступний рік. Але ви бачите, тут буде не до виборів. Тут буде показувати, що нам пропонують ось цим планом миру Зеленського підписати з дияволом. Ви бачите, іде карта правосуддя. Це документально. Це буде, візьмемо тут Україну, і нехай буде це Росія. Ну, це не Росія буде, це буде, скоріше за все, Китай. Це буде, скоріше за все, Китай. Тут навіть, може, і не буде, але фактично це буде здача України ворогу. Чи це Китай, чи це Росія, не має значення. Два чобота пара. Тобто Зеленський вже проговорився в цьому інтерв'ю, що вже, вже давно все порішали. Ось якось так. Це не добре. Пам'ятаєте, я постійно говорила, що відчуваю, що щось недобре задумала наша влада. Ось це і є це недобре. Тепер ці всі пазли, вони проявляються. Їх тепер дуже чітко все видно. Все проясниться, але можна так сказати, що це може бути стати запізно для українців. Фу. Чи можна буде це щось потім змінити? Якщо накуролесить тут влада, чи можна буде, чи буде зворотні якісь В принципі, буде дуже важко. Бачите, довгий час Україна не зможе щось поміняти. Якийсь певний час не зможе. Певний час не зможе. Але ось ця карта говорить, що це повинен бути великий урок для України. Я дивуюся з тих блогерів, які і надалі підтримують мир. Що таке мир? Ви повинні розуміти, мирні угоди підписують лідери держави. Перемир'я і припинення вогню підписують військові. Я тут ні однієї карти не бачила військових. Ось якось так. Не було тут військових карт. Єдине ось ця війна. І програш. Для України це величезний програш. Оце, що готує Зеленський. І довгий час ми нічого не зможемо зробити. Ми будемо, знаєте, як в оціпенінні. Дуже незручний час. Листопад взагалі незручний час, тому що Америка не зможе вплинути аж ніяк. Зеленський все для цього зробив. Дуже, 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 дуже все підстроєно і порішали все. Без українців. З вами ніхто не рахується, на жаль. Гаразд, оце я бачу, недобре бачу. Ну, що робити? Очі бачили, що купували. І ви знаєте, от дуже часто ви пишете, коли, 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 коли ви ще не випили чашу до дна. Це я казала ще раніше. Ось ця карта говорить про те, це буде остання крапля, і це вже буде чаша до дна. Україна повинна це випити. Те, що заварила, кашу заварила, або голодай, або їж. І ось це буде великий урок для українців. Величезний. Може, це щось навчить. Але я в деяких бльохерах дуже сумніваюся. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Нас ведуть до зради. Я тут нічого доброго не бачу. Мене аж нудить. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А Україна переможе. Без Зеленського.